Не встигне перетворитися, так кажуть в більшості, бо до скандального законопроекту руки не дійдуть. Парламентарії вирішили працювати лише один з п'яти пленарних днів. Інший час будуть зайняті в комісіях та на округах. У вівторок планують розглянути п'ятдесят законопроектів, ті, які президент та уряд визначили пріоритетними. До речі, проекту бюджету на наступний рік серед них немає. Документ забракував Володимир Литвин, відправив на доопрацювання в Кабмін. Спікерові не сподобалося те, що його автори посилаються на неприйняті ще закони, а також що не враховано деякі побажання президента. Не до смаку проект бюджету і опозиції. Вони назвали його передвиборчою рекламою партії влади. Аби уникнути спекуляцій, більшість планує проголосувати законопроект вже після виборів.
Далеко не завжди при підготовці бюджету дотримуються необхідні параметри. Я беру навіть такий суто формальний підхід, а саме, бюджет не може містити зупинку або відміну чинних законів. В проєкті державного бюджету не може бути посилань на закони, які ще потрібно прийняти, і вже вони закладені в розрахунок державного бюджету.
Бюджет, мені здається, і на думку нашої фракції, це є чергова рекламка чи реклама Партії регіонів і влади перед виборами, які відбудуться двадцять восьмого жовтня.
Для того, чтобы убежать, избежать субъективности вот выборной составляющей, как мне кажется, но это мое личное мнение, что логично было бы рассмотреть действующим парламентом после выборов. Но если Кабинет министров подаст его в ближайшее время в доработанном варианте, то я не исключаю то, что мы возьмем его на рассмотрение и до выборов.